85 гривень за одиницю. Крута пропозиція. Дитячий мікс від брендів УПУ та Пеперс. Розміри будуть від 6 місяців і до 14 років. Ціна такого лоту 4230 гривень. В лоті буде 50 різних одиниць. І покажемо ближче, які тут будуть цікаві пропозиції. Будуть ось такі класні курточки софтшел на дівчаток. Будуть на малючків різні цікаві такі в'язані речі, кофтинки, шапочки. Ось такі будуть светрики. Буде в лоті ось такий гарний кігурумі, дуже красивий, зі спайдерменом. Штаніки будуть на осінь. Дуже вже буде в лоті багато осінніх речей. Це штанішки, худі, джинсики. Ось такі худі будуть цікаві. Також буде декілька речей для маленьких діток. Слюнявчики, шортики. Буде ось така гарна сукня-тунічка на дівчинку. Будуть шкільні брючки з такого плану. Таких брючок буде дві пари в лоті. Светрики будуть. Ось такі гарні термоштаніки. І різні кофтинки, футболочки, маєчки і штанішки. В лоті буде 50 одиниць, розміри від 6 місяців до 14 років. І для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.